Доброго дня! Сьогодні будемо говорити про чорні п'ятниці. Ну, а про що ми ще можемо говорити напередодні одної з них? Ви вже підготувалися до Чорної п'ятниці? Зробили собі список майбутніх покупок або, можливо, підготували от такий стос грошей для цього. Ну, я теж підготувалася, я підготувала інформацію для вас про психологічні механізми Чорної п'ятниці, про таке підґрунтя, яке штовхає нас в обійми тих, хто нам щось пропонує, і, відповідно, чому ми майже завжди щось собі купимо, якщо тільки не втримуємося від бездумних трат. Отже, давайте ми подумаємо, що відбувається з нами кожної Чорної п'ятниці кожного року і яким чином організатори продаж роблять з нами цю магію, забирають наші гроші і при цьому ми ще й задоволені. Отже, що відбувається? Перше – це створення дефіциту, ажіотажного такого попиту, коли ми розуміємо, що є щось, що нам дуже-дуже треба. Нам спочатку розповідають, чому воно нам дуже треба, а потім нам кажуть, що цього дуже мало і всім не вистачить. І тому дуже важливо, щоб ви неймовірно швидко прийняли рішення і обов'язково долучилися до того числа небагатьох обраних, яким пощастить. Отже, перше, що відбувається, це таке створення відчуття дефіциту, створення того, що всім його не стане, і тому обов'язково ця річ, цей предмет, ця послуга має дістатися саме вам. Тобто нам для того, щоб ми прийняли імпульсивне рішення, штучно створюють цю ілюзію. Чому імпульсивне? Тому що ми тоді не думаємо, у нас спрацьовує хапальний рефлекс. Його мало, треба брати, треба швидесенько брати це собі. Отже, наступне – це таке емоційне піднесення. Нам завжди це подають у вигляді реклами, у вигляді яскравої, класної, з позитивними емоціями поданої інформації, яка спонукає нас до того, щоб ми щось купили. Ну і оскільки реклама – це така річ, яка проникає всюди, то ми все одно, або гортаючи стрічку соцмереж, або передивляючись нашу пошту, або натикаючись на рекламні обяви у торгових центрах, ми все одно цього не уникнемо. Вона нас дожене. І ми побачимо прекрасні, привабливі пропозиції, які нам пропонують люди, які, очевидно, щасливі, вони виглядають радісними, задоволеними життям. І нам, звичайно, також хочеться бути такими самими. Ось чому ми приєднуємось до цього емоційного піднесення. З нами відбувається те, що називається емоційне зараження, і ми з задоволенням Долучаємося до покупок. Далі, що з нами ще відбувається? Це корзина. Коли ми вже купилися, умовно кажучи, але ще не зробили саму покупку, ми спочатку додаємо товар в корзину. І як тільки він у нас там уже лежить, у нас таке виникає відчуття, що ми вже власники цього. Да? Ми його вже собі привласнили, воно вже майже моє, я його дуже хочу, воно там лежить у мене в корзиночці, тільки чекає, поки я це оплачу. І людині психологічно дуже важко вже розстатися з тим, що ви вже маркували в собі в голові як моє. Да? Тому видалити предмети з корзини і сказати фу-фу-фу, ні-ні-ні, що це мої руки роблять, я не буду натискати ці кнопки. Ми такого собі, як правило, ніколи не дозволяємо. Якщо ми вже прийняли рішення, додали товар, то, скоріше за все, ми його придбаємо. Тому така порада – не робити це зразу. Як правило, всі ці акції, які Чорної п'ятниці стосуються, вони тривають не один день, не буквально тільки в п'ятницю. І тому лишіть ваші товари, які ви відклали в корзину, хоча б на одну ніч. Поспіть, прийміть рішення тверезо, не в стані ажіотажу і емоційного піднесення, а обдумавши, чи дійсно вам та штука конче треба, і чи можете ви без неї прожити, або чи можете ви її замінити чимось іще. До речі, про чимось іще. Один з прийомчиків, які пропонують нам рітейлери, це розміщення товарів таким чином, щоб ми бачили альтернативні ціни. Тобто якийсь дорогий товар поруч з товарами меншої вартості. І ми, коли це бачимо, нам здається, що в нас є свобода вибору. Тобто ми не купимо оте дороге, а ми собі купимо майже таку саму пупочку, але дешевше. І, відповідно, ми таким чином себе хвалимо, кажемо, Боже, які ми раціональні і які ми молодці, що ми обдумано зробили покупку і обрали те, що не таке дороге. Ну, а насправді ми взагалі могли не робити цієї покупки, і, можливо, ми взагалі не знаємо, скільки ж воно там коштувало до Чорної п'ятниці. Але про це ще окремо. Отже, штучна ілюзія того, що в нас є свобода вибору, це ще один із прийомчиків Чорної п'ятниці, коли нам поруч з дорогими товарами розташовують дешевші і спонукають нас до того, щоб ми хоча б ці дешевші придбали. Ще є один прийомчик, дуже такий цікавий, це, ну, от крім цього ефекту порівняння, який ми начебто можемо собі дозволити, да, таку покупочку, є ще ефект навпаки привілейованості, ексклюзивності тільки для віпів. Да, якщо, наприклад, більш дешеву покупку собі дозволить та людина, яка трошки обмежена в ресурсах фінансових, то ексклюзивну покупку собі дозволить та людина, яка дуже хоче <clears throat> володіти чимось най-най-найкращим і ще і похвалитися, похизуватися серед друзів і знайомих, яку крутезну абсолютно річ вдалося придбати.
Тому ці люди не лякаються ціннику, вони купляються зовсім на інші речі. Вони реагують на VIP, на ексклюзив, на тільки для вас. Дуже обмежена пропозиція, і це лише для клубу обраних. Да? Тобто не всі можуть це отримати, а тільки ті люди, які мають якісь певні привілеї. І от відчуття приналежності до обраних – це дуже потужний такий механізм, який теж нас штовхає до покупок, адже дуже приємно бути обраним. Отже, дзвонить дзвоник, наступає Чорна п'ятниця. Я сподіваюся, що ви вже знаєте, як це працює, і не купитесь на це. Вам гарної п'ятниці! До побачення!